Доброго дня, пані Юлія. Ми сьогодні на цікавій виставці, на якій представлені ваші витвори. Будь ласка, розповісти про ваші чудові яскраві роботи.
Ну, на цій експозиції представлені козаки. Ось ця серія – це гетьмани України. Я їх зробила у 2019 році для виставки плакатів «Народжені в Україні». Там були плакати студентів Харківської державної академії дизайну і мої ляльки. Ну, таке поєднання.
А з цікавого, скільки йде часу на створення одного отакого експонату?
Це, якщо рахувати час в вимірах, якщо я сіла зранку і до вечора працюю, ну, мабуть, днів 5. Якщо дуже складна робота, то 7, можливо, тиждень. Але в мене є основна робота в Академії культури, тому приділяю той час, який є на вихідний. Ну, і виходить так, що можу і місяць працювати, так потроху, потроху, там не завжди, не кожні вихідні. Але отак вже накопичилась в мене досить солідна колекція, от понад 60 ляльок. Це ті, що в мене особисто є вдома. Багато подорожують ляльок, беруть участь у найрізноманітніших проєктах, і всеукраїнських, і міжнародних. Ну, щодо цієї козацької тематики, то я була першопроходцем, можу похвалитися цим, тому що зараз це такий мейнстрім, і зараз є такі проєкти, от саме присвячені козацтву. От вони саме в цьому році, на наступний плануються. Майстрині з усієї України роблять гетьманів, а у мене ось вони вже є, вже понад 5 років вони існують. І ну, от вони тут беруть участь, сподіваюся, ще в якихось заходах. Так довго вони стояли в мене на полиці і ніде не задіяні, але бачите, тепер ця тема також в зв'язку, мабуть, з повномасштабним вторгненням дуже популярна. Я вдячна пані Тетяні Бабіній за те, що вона організовує такі чудові проєкти. І в мене в планах є створення інших українських славетних героїв. В мене ще Сірко, але він зараз в приватній колекції є такий. От, планую і Мазепу, і Івана Виговського, і багатьох інших видатних діячів. Є в мене серія «Козаці Київська Русь», князям присвячена, також одночасно з цією колекцією була створена. Вона поповнюється. В мене є ціла така група «Слово о полку Ігоревім». Теж мені вона подобається, мабуть, найбільше з усіх історичних персонажів. Ну, тут, оскільки тематика не ця, вона тут не представлена, але вона експонувалась на інших, на моїх власних персональних виставках. От, ще розказати вам.
А чим надихались? Як от ідея ця виникла? От, ну, це ж таке того часу було несподівано. Ваше от прагнення створити такі ляльки, воно як оказалось якимось ясновиденням, що це буде от, для нашого роду важливо, щоб показати нашу історію. Як от народилася ідея?
Мене завжди надихала козацька історія. Взагалі, я теж знову ж таки, одна з найперших почала створювати чоловічі персонажі. От саме якісь такі або літературні, або історичні. Взагалі починалась моя творчість, моя перша виставка, вона називалась «Слобідські мотиви» і була присвячена творчості слобідських поетів, тобто віршам, є вірш, і до нього створюється такий образ у вигляді ляльки. Оскільки вірші, звісно ж, не тільки жінкам присвячуються, да, якимось історичним персонажам, ну, от, зокрема, от Дмитро Байда Вишневецький за віршем моєї мами Олександри Ковальової, харківської письменниці.
Я так розумію, оце якраз і цей вірш.
Так, це строфа, так, він не повністю, от такий уривок з цього віршу. Це ось нашого теж земляка Сергія Шелудового, відомого харківського поета. І от виникли інші образи, теж Хмельницький, мабуть, є вірші, ну, але чомусь у мене завжди Шевченківський оцей, чому ж це Богдане П'яний, ну, дійсно, він вніс таку, як ми зараз бачимо, так, мабуть, дуже важливий внесок, так, в наш історичний розвиток, зв'язок з Московією, але ж відома людина, так, і людина, яка високих інтересів, прагнула все ж таки до свободи, ну, без нього теж ніяк. Я планую розширити цю колекцію, звісно, щоб були представлені багато хто цікавих особистостей, видатних українців, і за літературними творами в мене безліч планів. Тобто, ну, як фантазія біжить попереду моїх можливостей, і щось таке, іноді в мене виникають такі ідеї. Ну, взагалі вони вже менш пов'язані з цією традиційною вузловою лялькою, як вона по суті називається. В мене і конструкція там з дротом, і ще з іншими матеріалами, штучні якісь тканини. Зрозуміло, що я оксамит натуральний не завжди можу купити, або якісь шовки спеціальні, розшивати золотом часу немає. Тому що, звісно, береться таке. Традиційна лялька, вона взагалі дуже проста, я не буду їй присвячувати там багато є досліджень, яка вона, але саме з неї ось оцей хрест на обличчі, що теж, до речі, досліджується деякими людьми. Тобто, ну, якщо це хрест, то значить це окремий регіон, і це прив'язка саме до традиційної ляльки, до цього етнографічного регіону.
А я пішла трохи далі, ну, як я сучасна людина, і хочеться щось своє, сучасне. Ми бачимо, що мотанка перейшла вже в живопис, багато творів саме графічних, живописних, присвячених саме от темі мотанка. Ну, мотанка – це новотвір, нова назва, в 2000-х роках вона з'явилася, і в цій назві є автор Людмила Тесленко-Пономаренко, тому майстрині часто використовують вузлова. Але вузлова – це примітивна конструкція, це простенька, селянська така робота. А ми вже робимо авторські, тому я називаю авторські. В мене багато робіт присвячених цій війні. Це і серія «Діти війни» за віршами письменників, поетів, які писали саме <clears throat> пишуть на тему цієї війни. І я планую розширити, зараз я роблю теж на дуже гарний твір від чудової поетеси і співачки. Ну, я не буду спойлерити, я потім все це виставлю в своїх соцмережах і ви побачите.
До речі, є привід. У нас же ж День захисту дітей наразі перенесено на буде восени, і якраз до нього ваші роботи будуть дуже доречні, і нам буде дуже цікаво побачити і зазирнути на вашу сторіночку, і, можливо, теж буде виставка робіт десь ваших.
Дякую. Дякую.
Так що натхнення вам і дуже дякуємо, що в нас є така творчість, що нам є про що розповідати і що показати людям. Дякую.